Комуністи взялися за вождя. Київського Леніна, того, що без руки та носа, ремонтують. Але сталося так, що Кабмін зняв з пам'ятника державну охорону, тобто викреслив Леніна з почесного реєстру. Тепер київська влада, якщо захоче, може прирівняти кам'яного вождя до звичайного ліхтаря. Долею Леніна переймався Олексій Сімаков.
Яким він був, таким він і лишився. Пам'ятник Леніну в центрі Києва досі без носа, руки, а тепер ще й без регалій. Кабінет міністрів викреслив його з державного реєстру пам'яток національного значення. За неоригінальність, а не за підтримку вандалізму.
Це просто якийсь е, е, збіг обставин, е, ніякого е, відношення до пошкодження е, цієї скульптури наша робота не має. Його доля як комунального майна вирішується уповноваженим органом Київської міської громади.
У міськадміністрації нового реєстру ще не бачили. Коли побачать, кам'яний Ленін втратить статус.
Стане фактично об'єктом, який є у середмісті, себто ліхтарем.
Та рядові бійці компартії цього не допустять. Реєстр національного значення їх не стосується. Їхня справа – оборона.
Нет, его никто не выписывал. Так что не надо говорить. Понятно?
Это нас не касается. Кого-то дело его выписывать, наше дело его охранять.
Ваша песенка скоро будет спета. Что
Ну, погодите, не горячись. Значит, мы будем защищать этот памятник.
А.
Поки ж владці думають, що робити з пам'ятником Леніна, українські комуністи самотужки збирають кошти на його відновлення. Ми вирішили їм допомогти. Хоча наша гривня нічого не вирішує. Комуністи запевняють, що зібрали вже сто тисяч гривень. Та на ремонт потрібно в рази більше. Відновити вождя планують до річниці жовтневої революції.
Я вважаю, що він і далі тут буде стояти, а Київська міська організація, центральна, республіканська, робить все для того, щоб його реставрувати.
От він, той, через кого червоні лагодять вождя. Микола Коханівський упевнений, їм це все одно не допоможе.
Скільки б разів його не реставрували, ну от, наприклад, зараз відреставрують, все одно, я думаю, українці його розіб'ють в будь-якому разі, якщо на це не наважиться влада. Я думаю, що вони дізнаються про це по факту. Це буде для них сюрприз.
Олексій Сімаков, Володимир Юр'єв, ТВі.